21 вересня 2022 року. Хотів показати сорт яблук чудовий, ранньозимовий, під назвою Чемпіон. Дерево третій рік після посадки, і це сигнальний урожай. Висота деревця десь 1,80 м. Ось така от завантаженість. Дуже гарні яблука. Підщепа ММ106. Дерево не поливав. Обробляв десь тричі від хвороб. Не видно ніяких тут ні парші, ні борошнистої роси. Ось такі от гарні яблука. От для порівняння покажу тут поряд сорт яблуні Еліза. Теж третій рік. Тут десь десяток яблук. Дерево більше, але плодів мало. Ось. Але на наступний рік буде вже і на Елізі хороший врожай. Бо бачу, плодову бруньку гарно заклала. Так, підійду до Чемпіона. Подобається мені цей сорт. Дуже врожайний, кожен рік врожай. Гарні яблука. В звичайних умовах легко зберігаються до Нового року без втрати смаку. Зберігаються і довше, але вже тоді мені смак, воно стає таке ватне, мені вже не подобається смак його. А воно навіть зараз прям з дерева ще кисловате, от, якщо полежить вдома тижня два-три, воно тоді стає дуже таке солодке, соковите, хрустке. Зараз зважу на пробу. Вже його пора зривати і ложити в підвал. Такі от гарні яблука. Чемпіон. Справді чемпіон.
Так, саме менше тут 130 грам. От такі десь вони в середньому такі от ідуть. Це 180. Велике 250 грам. То вони йдуть в середньому 200 грам. Чудовий сорт. Дуже соковите. Можна вже їсти. Всім рекомендую цей сорт. Посадите, кожен рік будете з плодами. Всім дякую за увагу. До побачення.